Вправа 677. Площа підлоги спортивного залу, який має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнює 192 квадратних метри, а його об'єм 960 кубічних метрів. Знайдіть висоту спортивного залу. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, як зробити цю задачу. Пригадуємо, що об'єм можна знайти як площа основи, що множиться на висоту. У нас є площа основи прямокутного паралелепіпеда, бо спортивна зала має форму, сказаного прямокутного паралелепіпеда. І висоту тепер як знайти? Так як у нас об'єм – це площа основи на висоту, то висота треба загальний об'єм поділити на площу основи. Записуємо тоді. Оскільки об'єм спортивного залу, ну і пишемо V дорівнює S площа основи, що множиться на висоту, то тоді висота визначається так. Ну і як знайти невідомий множник h? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо h дорівнює V об'єм, що ділиться на S. Ну і тепер давайте обчислювати значення цієї формули. Записуємо тоді, якщо у нас сказано, що площа основи S дорівнює 192 кубічних метри. Так, об'єм V пишемо дорівнює 960 кубічних метрів, то записуємо H буде дорівнювати V поділити на S, і це дорівнює. Замість V ми пишемо 960, що ділиться на 192. І це дорівнює. Ну що ж, тут мені нічого в голову не приходить. Давайте тоді будемо ділити в куточком. Ось тут пишемо тоді 960.
Що ділиться? Що ділиться на 192. Так, ну що ж, там треба підібрати цифру. Ну тут, мабуть, буде 5, тому що 5 помножити на 2 в кінці буде 0. Поставимо 5. 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 5 на 9 – це 45, плюс 1 – це 46. 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що частка у нас дорівнює 5. Дивіться, ми кубічні метри ділили на квадратні метри. Тут у нас було 3 метри, тут 2 метри, то залишиться 1 метр. У нас буде висота в метрах. Пишемо, що це буде висота спортивного залу. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. У нас висота вийшла 5 метрів. Ну що ж, ось така задача, як знайти висоту прямокутного паралелепіпеда, коли відомий об'єм та площа основи. На цьому вправу завершено.